Уявімо, що завтра людство зникає. Без війни, без апокаліпсису, без пафосу. Просто перестає існувати. Планета залишається недоторканою, всі наші міста, заводи, лабораторії, супутники – усе залишається на своїх місцях, але немає того, хто б натискав кнопки, лагодив, будував, прибирав чи намагався втримати цивілізацію на плаву. І от саме в цей момент починається найцікавіше – справжня поведінка Землі без нас. У перші хвилини не зміниться майже нічого. Літаки продовжать летіти за інерцією, автопілот виводитиме їх на ті ж маршрути. Тисячі поїздів мчатимуться рейками, не підозрюючи, що машиніст більше не дивиться на сигнали. Мільйони світлофорів продовжать працювати, хоча ніхто вже не стоїть у заторі. Цивілізація за інерцією ще жива, але тільки на перший погляд. Через кілька годин автопілоти літаків почнуть сходити із маршруту. Комп'ютери не отримають від пілотів підтверджень, системи безпеки зговоряться проти самих себе, і сотні літаків поступово впадуть у некерований режим. Поїзди зупиняться після перших критичних моментів, або від нестачі пального, або коли автоматика зрозуміє, що щось не так. У містах погаснуть перші будівлі, серверні кімнати, що залишилися без охолодження, вимкнуть себе, щоб не згоріти. Медичні апарати в лікарнях продовжать працювати певний час, але пацієнтів уже немає. 1-2 дні. Енергосистема планети починає розвалюватися. Вітрові та сонячні станції триматимуться довше, але ТЕЦ, ГЕС, атомні станції – це складні механізми, які потребують участі людини. На атомних станціях автоматика деякий час зможе утримувати реактори в межах безпеки. Але без персоналу, без охолодження, без контролю системи почнуть аварійно зупинятися. Частина енергоблоків вийде з ладу без катастроф. Частина може спричинити локальні викиди радіації. Світло поступово гасне, нічне небо, яке ми звикли бачити запаленим мегаполісами, потьмяніє. Зірки, яких давно не бачили жителі великих міст, знову стануть яскравими. Один тиждень. У містах почнеться водоапокаліпсис. Насосні станції без електрики зупиняються, водогін перестає працювати. У каналізаційних системах вода починає підніматися. У деяких місцях вона прориває люки, затоплюючи підземні тунелі.
Тварини в зоопарках опиняються в різних умовах. Хижаки, які не можуть самі вибратися, загинуть першими, але частина тварин, особливо дрібніші або хитріші, знайдуть шлях назовні. Природа не має сентиментів, але вона дуже добре вміє заповнювати порожнечу. Один місяць. Міста стають тихими, як пустелі. Більшість автомобілів стоять з порожніми баками, підземки затоплюються, ліфти зупиняються. Наші хмарочоси ще стоять, але вони вже почали старіти. На узбережжях починають руйнуватися порти, хвилі, вітри, штормові цикли. Без людей ніхто не захищає інфраструктуру. В природі ж абсолютно інший заповідник. Тварини починають освоювати території міст. Олені з'являються на площах, лисиці освоюють метро, птахи роблять гнізда у відкритих вікнах офісних центрів. Один рік. Рослинність бере реванш. Без прибирання бур'яни виростають крізь тріщини асфальту. Дерева пускають коріння в бетонні плити. Київ, Нью-Йорк, Токіо – усі мегаполіси поступово починають нагадувати руїни стародавніх цивілізацій тільки в пришвидшеній версії. Техніка починає гинути від корозії. Наші супутники на орбіті поступово втрачають орбіти. Частина згорить в атмосфері, частина залишиться як космічний смітник. Це найбільш сумний пам'ятник людству – металева хмара з уламків. 10 років. Природа повністю перехопила контроль. Ліси просуваються вглиб міст, річки повертають собі русла, будинки без даху починають руйнуватися. Скло тріскається, бетон розсипається під дією води і морозу. Дивно, але тварини пристосовуються найкраще. Деякі види, які ми штучно утримували, вимерли б, інші, навпаки, розквітнуть без нашої присутності. 100 років. Майже всі побудовані людиною конструкції зруйновані або заросли. Залишилися тільки найміцніші, деякі мости, бетонні бункери, тунелі, дамби частково і уламки хмарочосів. Але навіть вони вже не з цього часу. Це археологія майбутнього. 10 тисяч років. Земля повністю стерла наші сліди. Міста зникли, дерева, каміння, нові річки – усе це приховало те, що ми будували. Залишаться тільки речі, які природа не може з'їсти, деякі сплави, скло, пластик у глибинних шарах ґрунту, сліди радіоактивних елементів І наші сигнали, що мандрують у космосі. Це буде єдиний доказ того, що ми взагалі існували. Через мільйони років сліди нашої цивілізації зникнуть остаточно. Єдине, що залишиться, це зміни, які ми внесли у планету, нові хімічні шари у ґрунті, змінений клімат, сліди видів, які вимерли через нас. Ми будемо схожі на яскравий спалах. З'явилися, змінили планету і зникли. Але головне – ось що. Земля не помре без нас. Навпаки, вона видихне, відновиться і продовжить свій рух крізь космос, як це робила мільярди років до нашої появи. Людство може зникнути, але життя – ні. І це, мабуть, одна з найпарадоксальніших і найкрасивіших істин про наш Всесвіт. Дякую за перегляд відео.